Зараз ми будемо збирати нашу розсувну раму. Взяла круглячки з кліпсами для швидшого і наглядного, щоб показати. Отже, у нас є ось такі дві ці. Ці от випадають, це нормально. Збираємо раму. Один, два. Поки що ми збираємо так, як і будь-яка рама збирається, тобто тут немає нічого особливого. Верх-низ, боковинки закрутила. Тепер, тобто, верх, верх, низ, низ. Все, от. Зараз я закручу і буде наша рама готова. Це стандартна рама 30 на 40 см. Зараз я взяла, у мене ось такий є невеличкий шматочок канви. Я навмисно взяла, щоб по краям було місце, щоб ще й заодно показати, як працює боковий натяг. Отже, фіксуємо кліпсами знизу і зверху. Щоб не тягнутися, я просто переверну і зафіксую ось тут.
Все, зафіксовано. Трішечки підкручуємо і тепер зафіксовуємо боковинки. Гарно зафіксували. Тепер знизу точно та сама процедура. Ослаблюємо гвинти, накручуємо, натягуємо ось так от, так як ми можемо максимально. Ось так. І закручуємо. Тобто ось цей максимальний натяг закрутили. Як ви вже помітили, рама має ось таку особливість, що ось такий невеликий люфт. Це нічого страшного, це нормально, адже це не суцільна боковинка, як ось це все-таки роздвижна боковинка. Самі бачите, як я натягнула, не дуже презентабельно тут взагалі. І тепер ось в чому особливість саме цих боковинок, що вони допоможуть, саме нам допоможуть от в цьому випадку. Я, здається, натягувала, натягувала, але в мене нічого не вийшло. Тепер просто допомагаємо собі завдяки цим боковинкам. Крутимо, доки нам не почне подобатись результат. Це просто перші приготування. Вже, бачите, трішечки ліпше стало.